<clears throat> Всім привіт! З вами я. Тепер не дідопит Асва, тепер двадцять п'ять двадцять п'ять Нешпорський. Давайте приступимо. Одним словом, вчора я прийшов, гуляв з другом, монети ловили. І мені мама сказала, що тетя Юля принесла мені монети. Вона просто їздить по різним країнам. Давайте подивимося, що у нас є. Почнемо, давайте. Я вам буду дуже близько показувати, якщо що вони не продаються, не розстроїтесь. Будуть, які продаються, знайдуться, може, в мене. Давайте приступимо. Це, здається, п'ять центів, це уругвайські. Рубіни я не знаю, чиї тут. Я тако проведу вам. Може, хтось вас пізнає монети. Так. Оці дуже мені сильно подобаються. Оці. Чесно, красиві. Дальше. До речі, то їх, здається, двадцять одна штука, ні, двадцять дві. Що я знайшов двадцять злотих. От сьогодні я вирішив перебрати мелочь, тут десь десять гривень. Сьогодні буду з другом, з своїм другом знову міняти. Тут у мене монети ті. До речі, хотів вам показати, скільки я наловив з товстими гербами і не з товстими. Зараз вам покажу. У мене кількість, як вам чесно сказати, непогана. Так, достатньо. Секунду. Перепрошую, така погана камера, трохи телефон не здалий. А телескоп я не знаю, як знімати. Напишіть мені, будь ласка. Якщо що, я не тупий, просто не знаю. Зараз розкладу. Трохи незручно знімати. Хочу назбирати гроші, купити собі нормальну камеру, щоб знімати. Ну, дивіться. Те, що я назбирав за останні дні. То саме перше, то, то, то друге. Доволі красиві. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. До речі, вони продаються. Перша тридцять, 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 п'ятдесят, тридцять, сорок. Хто хоче, купуйте. Під відео, під відео я лишу свій номер телефона. Ще в мене є інші монети. Пишіть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па.